Так, друзі, продовжуємо наші вправи. Це вже сьома вправа. Ein Kursfest vorbereiten. Тобто ми маємо підготуватися до курсу, і тут ми попрактикуємо також ще у множині слова. Перше завдання А. Wie viele sind noch da? Zählen Sie und schreiben Sie. Як от перший приклад у нас Beispiel. Drei Kiwis. І по такому принципу нам потрібно написати іншу їжу. Напишіть, будь ласка, як буде їжа німецькою мовою в коментарях, чи ви ще не забули. А ми, значить, друге, у нас тут два яблука, значить, ми напишемо zwei Äpfel. Так, не забувайте ставити на паузу і попробувати самостійно, звичайно, робити ці всі завдання. І потім тільки звіряти. Це буде набагато краща практика, як коли ви перевіряєте свої знання. Так, ми продовжуємо. Третє у нас буде два брецеля. Zwei Brezeln. Добре, хоча німці часто говорять не zwei, а цво. Чи чули ви таке, чи ні в розмовній мові? Так, а ми продовжуємо далі. Три булочки. У нас буде drei Brötchen. Так, і п'яте у нас буде два банани. Отже, zwei Bananen. Звичайно, якщо ви не пам'ятаєте або сумніваєтесь, ви користуєтеся словником. Тому у нас наступне завдання якраз буде зі словником. B. Schreiben Sie den Plural zu den Nomen. Das Wörterbuch hilft. Так, перше у нас є, як приклад, die Tasse, die Tassen. Der Bleistift, die Bleistifte. Далі. Der Kuli, die Kulis. Das Buch, die Bücher. Das Heft, die Hefte. Die Schere, die Scheren. Der Kalender, die Kalender. Тут запам'ятайте, що в кінці буде R, а не A. Der Tisch, die Tische. Der Laptop, die Laptops. Das Handy, die Handys. Der Schlüssel, die Schlüssel. Також звертайте увагу, що Schlüssel пишеться з двома S. Це важливо. І наступне die Tasche, die Taschen.
Так, ми закінчили це завдання. Тепер ми переходимо до наступного, восьмого, Das Kursfest. А ви можете написати, чи ви на курсі знаходитеся і чи ви робите також такі свята, як Kursfest. Так, і завдання у нас буде А. Pablos Antwort. Ergänzen Sie die Artikel im Plural. Тобто нам потрібно прочитати це повідомлення, тобто відповідь, тому що пише Pablos Antwort, тобто Antwort це буде відповідь. Hallo Ben, viele Grüße aus Leon. Das sind meine Freunde, Luis und Raúl. Wir machen heute auch ein Kursfest. І тут ми бачимо, що в нас є підказки слова, які повинні ми вставити. Прочерк це означає, що в нас тут не має бути слова, тобто артикля. І давайте перевіримо себе. Спочатку можете самостійно спробувати і потім уже звірити. А ми продовжуємо. Wir haben Brezeln und Brötchen und Käse. В даному випадку ми артиклі тут не ставимо, тому що все це буде у множині. І підказка, звичайно, у нас тут іде und Käse. Так, тому ми ставимо прочерки тут. І тоді ми можемо ці варіанти вже перекреслити. Нам вони не потрібні. Так, далі. Продовжуємо. Значить, що тут поставити? Meine Freunde чи die Freunde? Deine ми не можемо використати, тому що це буде твої друзі, говорять. А він же ж говорить, що це його друзі. Тому ми використовуємо meine. Die Freunde можна було б так сказати, але тут, в принципі, краще die Brezeln підходить. Тому, якщо ви сумніваєтеся, то краще переходити до наступного завдання, і потім воно саме це вирішить, це завдання. І так само на іспиті, коли ви робите подібні завдання, будь ласка, не зациклюйтесь на одному, йдіть далі, а потім уже вибирайте якийсь варіант більш логічний, або ж вибирайте вже хоча б щось, тому що як мінімум ви можете вгадати. Так, і далі. Значить, пишемо meine. Meine Freunde sagen, die Brezeln aus Deutschland sind sehr gut. А чому die? Тому що ми, по суті, тут мали вказати eine, а оскільки ми вже про них далі починаємо говорити, то ми маємо вже означений артикль використовувати die Brezeln. Тобто в даному випадку die обов'язково. Так, і тут ми можемо викреслити вже.
Meine і die. Так, отже, у нас залишилося тільки keine і deine. І тут, сподіваюся, ви зрозуміли, що тут буде Leider haben wir keine Kuchen. Тобто немає кухена. Якщо, знову ж таки, для вас нелогічно, переходите до наступного і ви зрозумієте, що leider bist du nicht hier. Тобто тебе тут немає. І deine Kuchen sind sehr lecker. Тому що його немає. І тут, виходить, ніби якби він був, то був би Kuchen. Тому тут підходить краще deine. Bis bald, Павло. Отже, з цим завданням ми впоралися і переходимо далі. Schreiben Sie die Sätze im Plural. І ми маємо тут приклад. Die Mini-Pizzas sind heute nicht gut. Die Mini-Pizza ist heute nicht gut. Тобто ми повинні змінити це речення з однини на множину. І давайте тоді або разом, або самостійно, як вам зручно, пропишемо ці речення. Ich möchte keine Äpfel, ich möchte eine Banane. Добре, наступне, третє. Die Banane ist lecker. Die Bananen sind lecker. Тому що у нас множина. Так, далі, четверте. Wir brauchen noch einen Stuhl. Wir brauchen noch Stühle. Наступне. Der Stuhl ist in der Cafeteria. Die Stühle sind in der Cafeteria. Так, і останнє. Dein Freund ist sehr nett. Deine Freunde sind sehr nett. І для того, щоб закріпити, давайте ще раз прочитаємо. Die Mini-Pizza ist heute nicht gut. Die Mini-Pizzas sind heute nicht gut. Ich möchte keinen Apfel. Ich möchte eine Banane. Ich möchte keine Äpfel. Ich möchte eine Banane. Die Banane ist lecker. Die Bananen sind lecker. Wir brauchen noch einen Stuhl. Wir brauchen noch Stühle. Der Stuhl ist in der Cafeteria. Die Stühle sind in der Cafeteria. Dein Freund ist sehr nett. Deine Freunde sind sehr nett.
Ось так, в принципі, ми вже закінчили 58 сторінку. Я дуже вдячний вам, що ви залишаєтеся зі мною. Будь ласка, не забувайте вставити вподобайки і підписуватись на канал. Це дуже допомагає мені і мотивує також. А що мотивує вас, можете написати в коментарях. А ми переходимо до наступної сторінки. Weiter geht's.